Всім добрий день, ви на каналі DokTool. Так, хочу показати, як оновити нашу магнітолу. Прилетіло оновлення. Як оновити магнітолу Baxster і не тільки Keyline по повітрю. Для початку нам потрібно включити Wi-Fi. Підключити інтернет. Так, підключаємо інтернет. Так, підключили інтернет. Тепер заходимо в налаштування. Заходимо оновити систему. Заходимо оновити систему онлайн. Так, нажимаємо чек. Завантажуємо. Спочатку оновлюється версія. Потім можна оновити прошивочку і тому подібне. Ну, зараз чекаємо, поки завантажується. І далі покажу, що далі робити. Так, магнітола пішла на перезавантаження. Перезавантажується. Після оновлення воно трішки довше буде завантажуватися перший раз, але потім буде все норм. Так, магнітола завантажилась, заходимо в налаштування, заходимо в оновлення системи, знову нажимаємо оновлення по воздуху, по повітрю, нажимаємо чек. Дивіться, є можливість оновити MCU-шку, можна оновити саму систему. Нажимаємо оновити систему для початку. Іде завантаження. Так, завантажили, нажимаємо оновлення. Нажимаємо підтвердити. Все, пішло оновлення. Чекаємо, поки оновиться. Все, система оновилася. Ставимо лайк.